Так, зараз буде говорити командир танкового батальйону Петро Павлович Скиба.
<laughs> Що ти хоч ти питай?
Ну, Павлович, як ти знав Петра, які, скажімо, думки, які враження і, і, і що там ще можеш сказати по цьому питанню? Так от.
Справа в тому, що коли ми з ним прощалися, то я своїм хлопцям казав, що ну, так склалося, що у нас з батальйону під час боїв тут в секторі Б загинуло найкраще. Це не значить, що повинні були загинути гірші, але дійсно Петро – це один із кращих командирів взводів нашого батальйону. Тому що, по-перше, ні від яких завдань не відмовлявся, турбувався про своїх підлеглих безпосередньо. Там, умовно, той об'єкт називався «Катер», де вони виконували бойові завдання. Це чуть буквально декілька сот метрів північніше від аеропорта Донецького. І він, що коли ми були в секторі М, то ні від... не пропустив фактично ні одного завдання, яке там виконувалося. Був учасником безпосередньо виходу всіх на вогневі рубежі, безпосередньо і під Чермаликом, і під Гранітним, і під, під Павлополем. І тут, коли ми прийшли сюди, то він перший пішов на бойову задачу, тому що була вказівка відправити один танковий взвод, і моїм рішенням був відправлений Петро туди. І тиждень він пробув спочатку там, під постійним мінометним і артилерійським вогнем, і виконував задачі, ті, які ставили йому командування десантної бригади. Хоч там де, дехто казав, що важко, але ну, то, що важко, то дуже м'яко сказано. Але він там тиждень пробув, і коли прибули сюди по заміні, буквально через декілька днів знову він забрав свій взвод зведений і пішов виконувати задачу, тому що він залишився фактично один в роті, з офіцерів я маю на увазі. І справа в тому, що ну, ця втрата Петра, це, ну, я не знаю, як я її зможу особисто як командир іскупити перед його рідними, перед його односельчанами, перед його дівчиною, адже він мав буквально після війни мав уже женитися, знайшов, познайомився в Кирилівці з дівчиною, тому що, ну, таких як Петро дуже шкода, бо він ще, крім того, що Молодий, але вже був дуже досвідчений і пройшов через бойові дії офіцер, але дуже молодий хлопчина, ну, фактично ще молодший, ніж мої хлопці. Тому, ну, таку втрату, я не знаю, ну, це буде докір мені фактично на все життя, тому що, ну, таких хлопців шкода. При тих обставинах, яких він загинув, звичайно, тут кожен міг залишитися на його місці, але він виконував задачу, хотів знайти хоч якісь залишки свого підлеглого, який загинув, Саша Олійник, в танку. Хотів попробувати евакуювати цей танк для того, щоб ми могли хоча б знайти залишки Саші Олійника. Ну і так сталося, що попав під мінометний обстріл. Але, звичайно, що кожен може попасти під вогонь ворожий, але його дуже шкода. Ну, просто словами цього всього навіть і не скажеш.
Ну, а як е, його підлеглі до нього відносилися?
Ну, я скажу, що його дуже <laughs> ласково, ну, він Петро по імені, то його фактично всі називали, так і називали Петром. Петя, Петро, тому що, ну, там фактично в роті всі старші мого віку, трошки менші, але він був самий молодший в роті. І, звичайно, що старші слухалися його, але, ну, деякі, ну, де, дехто там міг щось посміятися. Ну, молодий пацан, що ж там кажу, двадцять, двадцять два, двадцять два роки, двадцять, не пам'ятаю зараз.
двадцять чотири, здається.
То, звичайно, що старалися, але його, щоб десь там насміхалися чи щось, ну, такого не було, тому що він, сам він старався усі проблеми, навіть деяким хлопцям писав рапорта там на премію чи на матеріальну допомогу замість них, бо, як він казав, вони не вміють писати. І він сидів собі, писав замість них <laughs> ці рапорта, хоча я його за це ругав. Але завжди був посміхнений, завжди, завжди був життєрадісний і, ну, усі якісь проблеми чи питання дуже старався вирішити Або сам, або за допомогою своїх підлеглих, але, ну, фактично якихось там йому тяжких завдань не було. Він старався, брався за все фактично. І навіть коли не було, в них в колективі не було довго командира роти і виконуючі обов'язки, коли навіть командири взводу виїжджали в відпустку там, чи один, і він залишався один, то справлявся і, ну, задачі вирішувалися, і хлопці виконували. Тому, ну, він, його поважали просто, що він такий неуниваючий, завжди життєрадісний, і ніякі його ну, проблеми чи якісь задачі його в тупік не ставили. Ну і хлопці, я ж кажу, всі були самі старші за нього, то вони до нього відносилися по-братерськи, як по-батьківськи, залежить від того, хто як, кого який вік. Його в роті поважали.
Ну, а е, проблем е, з його підлеглими, ну, саме з його підлеглими, е, було, не було в тебе, ну, я маю на увазі, чи він е, міг е, ну, в себе в взводі і там в роті ну, тримати дисципліну, грубо говоря.
Ні, він, він, справа в тому, що контингент у нас, контингент у нас специфічний, я ж кажу, там молодших, за нього молодших нікого не було, всі були старші. І проблеми були там трошки на тридцять дев'ятому танку там були проблеми, бо там і командир трошки неадекватний, ну як неадекватний, багато язиком говорить, а мало робить. Це когось шукає крайній, винним, і механік там, тим, Назаренко трошки такий, ну, це не від нього залежало, кого, хто прийшов в підрозділ, це залежить від воєнкомату, залежить від того, а, але його як командирська задача працювати з тими, хто прийшов. І він з цією задачею справлявся, незважаючи на те, що там хтось може щось міг сказати чи ще щось, уникнути від якоїсь там виконання якихось робіт. Він завжди їх ставив на місце і заставляв виконувати, тому що я, в принципі, вимагав, щось йому потрібно було допомогти, то він, ну, питався, і я завжди таких дехто там хитрих занадто, я завжди бачив, що хто що вартий, і старався йому допомогти, щоб він, ну, по-командирськи, знаючи, що він ще молодий, недосвідчений, а є хлопці старші, трошки хитріші, то приходилося їх ставити на місце і заставляти робити. Ну, але він старався робити всю роботу сам. Він фактично рідко коли щось, ну, він не рідко, він факт, взагалі ні, ні разу до мене не з якоюсь там е, проханням втрутитися чи допомогти, він сам не звертався. Те, що я бачив, то я йому допомагав. А він фактично всі ті проблеми, які були в підрозділі, він вирішував сам. Сам.
Добре, дякую. <laughs>